Озвучено українською сайтом oKinoUA. Як би мав закінчитись фільм "Світ юрського періоду"? Правило перше. Не ходіть, дзвоніть.
А ці подряпини тут були?
О, ні, вона втекла. Я піду у вольєр, подивлюся, чи її там немає, а тільки потім подзвоню у центр керування парком, щоб вони пошукали її на камерах.
А може, не підеш на вулицю, а спочатку подзвониш?
Знаєш, напевно, так і зроблю. Лаурі, перевір, будь ласка, периметр.
Вона все ще в вольєрі.
Чудово, вона все ще там. Хоча чому тоді ми її не бачимо?
Може, це такий камуфляж?
От дідько.
Правило друге. Не будуйте велетенські ворота, крізь які може пройти динозавр.
Вона нас наздоганяє.
Швидше, усі пройдіть крізь звичайні двері. Вона надто велика для них.
От дідько.
Правило третє. Глибока яма навколо вольєра з айрексом ніколи не буде зайвою.
От дідько.
І нащо вона постійно так робить? Правило четверте. Не оснащуйте парк гіросферами.
Не чіпай кермо.
Я теж хочу.
Обережно, обережно.
Яка гидота.
Ти задоволений? Тепер ми нічого не бачимо.
Ти сам винен.
Навіщо ти поліз до керма?
Правило п'яте. Заміна акумулятора не допоможе завести джип, який простояв у джунглях 20 років.
Давай.
Ні, не спрацювало. Мені здається, що тут справа навіть не в акумуляторі. Забудьте, я зголодніла.
Правило шосте. Скористайтесь тим, що динозаври мають електрошокові комірці.
О, щось новеньке. Як я й кажу, безпека понад усе.
Правило сьоме. Якщо вже прицілились, не зволікайте.
Ми треновані динозаври, і ми вистежили тебе. Так, і ніщо не змусить нас перейти на твій бік. Так, а може, об'єднаємося проти людей? Що скажете? А знаєш, це непогана ідея. Ти така розумна. Який інститут закінчувала?
Щось не так, вони спілкуються.
Та яка різниця? Стріляйте вже! Вогонь!
Правило восьме. Не випускайте рапторів з вольєра, якщо не знаєте, як загнати їх назад. Чудова робота, хлопці! Ми знищили цього монстра.
Зачекайте, а як ми тепер загонимо рапторів назад у вольєр? Вони не повернуться до вольєрів. Я ж вам казав, що це була погана ідея. Я би порадив вам вже починати тікати від них. Він залишив нас самих.
Ми на волі. От невдахи.
І остання порада. Якось негарно вийшло.
А я казав, зніми ці підбори.
Тікайте від тиранозавра у чомусь зручнішому.